Куяльницька громада – це живописний куточок нашої країни, де справжня природа поєднується з сучасними можливостями для комфортного життя. Вона була утворена у 2017 році та об'єднала 58 населених пунктів, створивши платформу для розвитку і підтримки місцевого населення. Протягом цього часу було реалізовано значну кількість інфраструктурних проєктів, спрямованих на покращення життя мешканців. Громада славиться своєю родючістю ґрунтів, що є основним чинником в досягненні високих врожаїв різних сільськогосподарських культур, включаючи пшеницю, ячмінь, сонячник. Ця різноманітність дозволяє громаді не лише забезпечувати себе продуктами харчування, а й займати лідерські позиції на аграрному ринку. В громаді успішно функціонує тваринницька галузь. Вона є невід'ємною складовою розвитку аграрного сектору економіки Куяльницької сільської ради і сприяє створенню в господарствах робочих місць для місцевих жителів. Бджільництво в Куяльницькій громаді є важливою галуззю, яка успішно розвивається. Наші пасічники докладають багато зусиль, щоб створити оптимальні умови для розведення бджіл. Завдяки сприятливому клімату та різноманітній рослинності бджоли знаходять тут багаті джерела нектару, що дозволяє виробляти мед найвищої якості. В громаді активно розвивається садівництво, яке включає вирощування різноманітних фруктових культур. Наші сади відомі вирощуванням смачних та соковитих яблук, ароматних слив, солодких персиків. Ці фрукти є не лише джерелом гордості для нашої громади, але й важливим економічним ресурсом. Опікується громада і освітнім процесом та добробутом підростаючого покоління. Останніми роками активно вдосконалюються шкільні установи, здійснюються ремонти, модернізуються приміщення, що забезпечує комфортні умови навчання та розвитку для учнів. Школи оснащені навчальним обладнанням, впроваджують новітні технології. Завжди підтримуються будь-які ініціативи з впровадження сучасних методик навчання. Наша громада прагне забезпечити кожній дитині доступ до якісної освіти, що є важливою умовою для їхнього майбутнього успіху.
Велика увага приділяється якості харчування в шкільних їдальнях. Вони оснащені кухонними приладами, які відповідають всім стандартам безпеки та санітарії. Це дозволяє готувати і подавати смачні страви, забезпечуючи не тільки комфорт учнів, а й відповідність вимогам здоров'я. В нашій громаді особлива увага приділяється створенню місць для дитячого розвитку та розваг. Ми прагнемо, щоб кожна дитина мала доступ до безпечних та захоплюючих ігрових зон, які сприяють їхньому фізичному здоров'ю. Якісне медичне обслуговування – це один з головних пріоритетів нашої громади. Систематично розширюється і модернізується медична інфраструктура, будуються нові сучасні амбулаторії. В медичних закладах громади працюють висококваліфіковані лікарі, які використовують найсучасніше обладнання для діагностики та лікування. Відчуття турботи та безпеки для кожного пацієнта – наші головні цінності. Тут встановлені передові медичні прилади, що дозволяють проводити точні обстеження та швидко ставити діагнози. Наші лікарі постійно підвищують кваліфікацію, щоб надавати медичну допомогу найвищого рівня. Окрім цього, громада пишається і реабілітаційним центром, який створений з метою надання комплексної підтримки пацієнтам після лікування. Центр обладнаний спеціалізованими тренажерами та іншим обладнанням, які дозволяють ефективно відновлювати фізичні та психологічні функції людини. Фахівці з реабілітації працюють індивідуально з кожним клієнтом. Наша громада відома своєю спортивною активністю та захопленням різними видами спорту. Спортсмени громади беруть активну участь у різноманітних змаганнях на обласному та всеукраїнському рівнях і досягають великих успіхів, показуючи високі результати та здобуваючи призові місця. Громада пишається спортсменами. Вони є прикладом наполегливості, відданості і професіоналізму, зміцнюють нашу спортивну славу, привертаючи увагу до Куяльницької громади як до центру активного спорту та досягнень. Наша громада – це місце, де культура живе в серцях кожного мешканця, а мелодію життя створюють фахівці клубних та бібліотечних закладів. Талановиті, творчі, креативні. Вони зберігають та примножують традиції, передаючи їх з покоління в покоління. Від барвистих фестивалів та тематичних концертів до культурно-мистецьких акцій та історичних реконструкцій.
Фестивалі нашої громади – це справжнє свято. Присутні насолоджуються музикою, танцями та смачними традиційними стравами. Найколоритнішим фестивалем є традиційний фестиваль борщу. Музичною візитівкою громади є народний хор української пісні «Бірзуляни». Працівники культури прославляють Куяльницьку громаду на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Започатковано серію благодійних заходів на підтримку Збройних сил України, серед яких наймасштабніший концерт-марафон з піснею «До перемоги». Бібліотеки Куяльницької громади – це важливий інформаційний ресурс та дієвий краєзнавчий осередок, який допомагає вивчати історико-культурну спадщину та зберігати її для наступних поколінь. Куяльницька громада не лише цінує наших військових, але й активно підтримує їх. Кожного дня мешканці громади об'єднуються, щоб забезпечити нашим героям всю необхідну допомогу. Збираються кошти для придбання важливого обладнання і техніки, організовуються збори продуктів харчування. Однією з головних цілей волонтерської допомоги є придбання передових дронів. Ці безпілотні літальні апарати відіграють ключову роль у зборі розвідувальної інформації та забезпеченні логістичної підтримки наших військових, забезпечуючи їм перевагу в складних бойових умовах. В громаді виготовлюються маскувальні сітки, які допомагають забезпечити безпеку та ефективність наших військових під час ведення операцій на полі бою. Надійне джерело харчування наших захисників під час їхніх важливих військових завдань забезпечує загін «Новоселівські господарочки», які з великою самовідданістю виготовлюють каші та консерви вже 2 роки поспіль. В планах громади після перемоги активний розвиток задля процвітання громади та покращення життя кожного з її мешканців. Вже зараз в громаді зареєстрований індустріальний парк Р-33, сучасна платформа для розвитку бізнесу та залучення інвесторів, який створює сприятливі умови для підприємництва, інновацій та технологій.
Громада запрошує інвесторів з усього світу долучитися до розвитку нашого регіону, де ви знайдете не лише вигідні умови для вашого бізнесу, але й підтримку з боку місцевої влади. Разом з інвесторами громада зможе створити нові робочі місця, підвищити якість життя та зміцнити економіку. Інвестуйте в наше майбутнє, інвестуйте в процвітання Куяльницької громади.